До нового року залишилось менше тижня. Скільки коштує придбати ялинку до свята та яким хвойним красуням миколаївці надають перевагу? За відповідями на ці питання ми вирушаємо на точки продажу новорічних дерев. Придбати ялинку можна у кожному районі Миколаєва. Всього затверджено 85 точок їх продажу. Вартість новорічного дерева залежить від висоти, виду та його стану, пояснюють продавці.
У нас є сосни, є ялинки, смереки. Саме сосни починаються від 400 гривень за маленьку і закінчуються до 1000 гривень за дуже гарну сосну. Йолочки від 600 гривень, манюсінькі за метр, і так далі. Чим красивіше дерево, тим і вища ціна буде.
Вадим відзначає, попит на ялинки впав порівняно з довоєнним періодом. Однак зараз продаж все ж кращий, аніж торік.
В основному люди беруть сосну, бо всі вже привикли до цього. Також люди беруть піхту, що стоїть за мною. Це маленькі дерева наборні, вони коштують від 100 гривень, тобто людина, якщо не може дозволити собі сосну, покупає таку деревинку і рада цьому.
Сприяють новорічному настрою миколаївцям та гостям міста і волонтери, які ставлять фіксовану ціну на кожне деревце. Ось ці хвойні красуні приїхали з Луцька. За день Артуру вдається продати від 5 до півсотні таких дерев.
Люба ялинка 300 гривень. Да, дуже дешево для народу. В цьому році їх не сильно багато беруть, тому такі ціни на них. Зараз такого святкового настрою нема, але у кого є діти, то все-таки свято треба відсвяткувати.
Хоч новорічний настрій зараз і не відчувається, проте його необхідно дарувати дітям, погоджуються продавці та містяни. Саме заради них більшість миколаївців і купують ялинки.
Кожного року ми їздимо обирати ялинку і, звичайно, це робимо напередодні Дня Святого Миколая. Но так як його перенесли на 6 грудня, то ялинок взагалі не було. І перед 19 <laughs> грудня теж майже ялинок не було. Тому ми тільки добрались 25 <laughs> грудня до купівлі ялинки. Цю нам поступили за 650 гривень. Тобто на такий лайфхак, що чим ближче до Нового року, <laughs> тим дешевше.
Місця продажу ялинок працюватимуть до 31 грудня. Продавці запрошують містян приходити та обирати хвойну красуню, яка допоможе у цей непростий і темний час подарувати світло та зберегти тепло сімейних традицій. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».